Уникнути повністю цього явища неможливо. Потрібно говорити про те, як нам це мінімізувати. А от мінімізувати, власне кажучи, це от ставлення до солдата, да, максимально вкластися в солдата, і тоді, відповідно, від солдата буде віддача. В нас служить певна кількість хлопців, десятки хлопців, які були дезертирами в інших підрозділах. Вони пішли, ну, те, що називається по закону СЗЧ, самовільно залишили частину, і по закону, який був прийнятий по амністії, вони прийшли до нас. І я вам скажу, що з кількох десятків хлопців повторно випадок дезертирства був лише один. Тобто, ну, це високий показник, тому що я знаю статистику по інших, що там дуже часто ці хлопці вони роблять і повторні, і потрійні факти дезертирства. От у нас такий випадок один єдиний. Тому оце от і відповідь на питання. Да? Якщо підрозділ побудував політику в підрозділі так, що солдат довіряє командуванню, а командування думає про солдата, відповідно, ці випадки мінімізовані.